Добре. Що далі? Зображення є, посилання є. Давайте щодо перекладів. Ми бачимо, що тут Read More. Ага, до речі, у нас тут є мови і показує українська мова. Давайте ми подивимось, яку мову, як ми працюємо з мовами. По-перше, йдемо в модулі Multilang Setting. Це саме перше, що нам треба. Setting. Ми бачимо, що тут задана англійська і українська мова. По дефолту англійська. Добре, йдемо в словник. І дивіться, ми вже з вами задали кілька перекладів шаблонів. Щоб отримати ці переклади, ми можемо їх додати через ADD, додати сюди ключ англійська і українська. Ну, в даному випадку лише дві мови, але їх може бути скільки завгодно. А можна зробити отаку цікаву штуку. Я нажав Synchronize, і у нас всі ключі, які у нас є в шаблонах, вже підтягнулися сюди автоматично. Щоб перекласти, достатньо просто клицнути цю кнопку. Все, будь ласка, далі. Попереднє, детальніше. Ну і блог. Все просто. Все просто і ніяких проблем. Тепер щодо мов. Дивимось, тут у нас типово англійська мова. Якщо ми поставимо українська мова буде ключ, здається, UK. І, як бачите, в нас весь сайт переклався на українську мову. Всі наші текста, які ми тут використовуємо, переклались на українську. Тепер давайте подумаємо, подивимось над тим, як нам перекласти тут, як нам сюди вивести мову. Де воно у нас робиться? В Partials Header. Йдемо, ну ось у нас мова, так? Ми можемо вивести мову сюди через ось отаку штуку. Evo.
Get locale. Або evo get locale. Будь ласка, перевіряємо. Українська, так? Або англійська, бачите, так? Або ми можемо сюди через evo get config, і тут змінна буде lang називатись. Як бачите, те саме. UK і українська. Ми можемо це зробити так. І це буде чудово. Але ми можемо піти в GitHub, документацію мультимови і подивитися, як ми її можемо використовувати в Blade. От, будь ласка, вам написано або так, або так. Мова типова, дефолтна мова так. Список мов так, але буде через кому. Ну, трансляції, будь ласка, чи translate, це hreflang для Гугла. Тепер ми давайте переклади, тобто lang switcher. Ми можемо що робити? Ось, будь ласка, використати lang switcher для того, щоб показати, яка мова зараз. Давайте ще оцю штуку спробуємо. Що ми тут бачимо? Перевести в верхній регістр. Потім отримати з масиву мов та мова, яка зараз. Lang. Ну, ми можемо з вами що зробити ще? Якщо раптом мова не задана або щось трапилось, то ми можемо дати типову мову англійську і short. Давайте глянемо, що ми отримаємо в цьому випадку. Йдемо знову на сайт, оновлюємося, і ми бачимо українська або англійська. Дивіться, чудово, чудово це спрацювало для нас. Тепер саму переключалку треба зробити. Перемикач мов на Lang Switcher. Знову ж таки йдемо в документацію. Нічого не придумуємо.
Копіюємо код. Ну, в нашому випадку зроблено через li, а добре. Теж не проблема. Так. Так. Все. Що ми тут бачимо? Ми lang switchers, це масив. Ми його розгортаємо в змінну lang. Щоб знати, які атрибути є у змінній lang, ну, ми можемо навіть з вами глянути роздруківку. Будь ласка. Що в нас тут є? Name, повна назва, short, коротка назва, код ISO 639-1 це двохбуквенний код, український, це стандарт, UK. ISO 639-3 код теж український, теж стандарт, трибуквений. Country Україна. Ну і link. Link буде вже залежати від того, від назви вашого сайту. Тобто від лінка вашого сайту. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Ось наші. Так, чи зберіг я? О, було не збережено. Знову оновлюємо сторінку і бачимо англійська, українська. Перемикаємо на українську мову. Працює. Перемикаємо на англійську мову, працює. Все класно, все легко, все чудово. Що далі? Дивимось, тут ми зробили переклад на українську. Тут у нас пише далі. Це працює. Переклад на англійську також працює. Чудово. Так, вивід статей з блога ми реалізували. Тепер йдемо далі. Тепер попрацюємо над сайдбаром. Створимо About Us. Ну, About Us я бачу просто як TV параметр. Тож давайте його створимо. Для початку сам текст About Us, давайте ми його знайдемо, де це. Так, наші статті. Навігація. Ось він, текст About Us. Ну, давайте його також зробимо через мову.
Мова українська стоїть. Так. Ну, а контент. Давайте подивимось, що ми можемо з ним зробити. Нам потрібно створити додатковий TV параметр. Йдемо на сторінка, елементи TV параметри. New TV Variables, Caption About Us, а сам цей ми напишемо, давайте TV About Us. До речі, я написав просто image, TV image, але краще для того, щоб ви могли орієнтуватись потім в коді, краще записувати як TV через нижнє підкреслювання. Ось отак. Таким чином ви гарантуєте, що той атрибут, який ви отримуєте у ресурса, він є TV параметром, щоб ви могли орієнтуватись краще. Але це не обов'язково. Так, ну давайте textarea mini зробимо його. Багато ж тексту навряд чи буде записано. І шаблон, до якого ми його прив'яжемо, homepage. Окей. Заходимо. Бачимо, у нас template variables і бачимо, що з'явилося About Us. Але є одне але. Якщо ми About Us будемо простим полем використовувати, це ж у нас текстове поле, то не будуть працювати переклади. Нам же потрібно, щоб воно працювало адекватно при зміні мови. Отже, знову йдемо в мультимову, Settings і додамо тут About Us. Save. Знову повертаємось в ресурс. Перезавантажимо і бачимо, в нас з'явилось Template Variables EN і Template Variables UK. Ну, що ми напишемо в About Us? Ну, давайте зайдемо на evo.ai і щось копірнемо звідусіля.
Копіюємо, вставляємо в англійську мову. І давайте я перекладу, поки що тут не реалізовано автоматичний переклад. І насправді я не впевнений, наскільки він потрібен, той автоматичний переклад. Я переклав перекладачу. Отже так. Зберігаємо. Давайте виведемо. Як нам вивести це в шаблоні? А в шаблоні ми це можемо вивести через Document Object. Так як це текстове поле, воно може бути з тегами, тому ми пишемо через фігурна дужка і два знаки оклику. Що ми знову ж тут беремо? Evo, Document Object. І, як ми назвали той параметр, TV About Us. Зберігаємо через Ctrl-S. У мене, коли я натискаю Ctrl-S, налаштовано phpstorm таким чином, щоб файли заливались на сервер. При збереженні файлу він автоматично заливається на сервер. Ідемо знову сюди і дивимось. Ouch, масив. Так, дійсно. Давайте дивитись. У нас є класна така штука Tracy. Давайте дивитись. View, Home, Document Object. І тут ми бачимо TV About Us. А, дійсно, тому що ми звернулися через Document Object, а можна ж звернутися через документ. TV About Us. Давайте ще раз дивимось. Document Object. TV About Us. І чомусь воно не цей. А давайте дебагнемо просто. Зробимо debug.
Як він робиться? DD. Це документ, що є зараз наразі. І оновлюємо і бачимо, що ми тут бачимо. Ось що ми бачимо. В Document Object TV About Us – це масив. І для того, щоб нам отримати його значення, нам потрібен перший пункт. Але давайте припустимо, що це наш документ, той, що є зараз, через Evo ми отримуємо глобально дані документу, а те, що у нас є у в'юхі, просто Document Object. Дивимось. І бачимо, що просто змінна Document Object, не глобальна, а вже локальна зміна Document Object, має вже масив, вже всі її атрибути вибрані в масив. І, відповідно, нам не обов'язково писати evo document object TV about us, тобто глобально звертатись до атрибутів даного ресурсу нам не обов'язково через глобальний виклик, а лише отак. Це вам маленький лайфхак, щоб ви розуміли, як це все працює і де дивитись. І що ми тепер бачимо? А ми бачимо, що ось The Worst Test, тобто ми бачимо, що спрацювало так, як нам потрібно. І також спрацював переклад. Але About Us у нас, давайте глянемо, що в нас тут. Ага, тут подвійна дужка. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас переклад не додався. Але ж ми розуміємо, що це не проблема. Ми зайшли в мультимову, Dictionary і знову синхронізували. І у нас додалась, згори додається те, чого немає. Тобто кожного разу, коли ви будете нажимати синхронізувати, коли ви будете натискати синхронізацію, виконувати з файлами View, не хвилюйтесь, що у вас кожного разу будуть додані нові переклади. Вони не будуть додані, бо оці ключі, які вже є, і вони вже перекладені, вони не зіб'ються. Бачите, ось вам, будь ласка, живий приклад. Все натиснули про нас. Все збереглось. Можемо закривати. Знову ж таки, оновимо сторінку і бачимо, що все працює шикарно. Шикарно працює.